Уяви, що ти вперше наважився вивчати англійську. От прям серйозно, прям от настільки серйозно, що подивився сто мотиваційних відео, мотивації отакого розміру. Що залишається? Точно, найважливіше – обрати школу з усього того різноманіття таргетованої реклами, яка на нас просто якимсь комом сипеться з інстаграму та з тіктоку. Привіт! Мене звати Влада, я викладач англійської з більше семи роками досвіду, і сьогодні я хотіла би поговорити на тему, що ж не так зі школами англійської мови. В цьому відео я постараюсь зібрати весь свій досвід, який я здобула, пропрацювавши в деяких відомих українських школах англійської мови, плюс трошечки додати experience у від моїх колег та друзів, які теж працюють викладачами. Що ж, не будемо затримуватись і let's go! Одразу невеличкий дисклеймер – це те, що я не ставлю собі за мету якось е, згнобити е, честь великих українських відомих шкіл англійської мови, але скоріш я хочу, щоб це відео було для вас путівником, як же все-таки правильно обрати школу, не застрягнути десь там на Present Simple до кінця свого життя і все ж таки якось дійти до свого омріяного сі один. Якщо ми зайдемо на сайт будь-якої школи, де нам пропонують вивчати англійську мову, то одним з найголовніших бенефітів, які нам пропонують, це індивідуальний підхід та найкоротші сроки вивчення. Але чи так це все і чи справді воно так працює? Привіт, англійська до бі два за три місяці. З мого досвіду скажу, що більшість шкіл мають свої е, сроки, в які вони хочуть, щоб ви вписались, тобто певні дедлайни, там бі один за сто двадцять годин, сі один за три години і так далі. І неважливо, з яким результатом ви туди дійдете, тобто чи нормально ви щось вивчите, чи ні, головне, що швидко. Ну, звісно ж, всі ми за цим приходимо. Тому це, очевидно, погано по декільком причинам. І найголовніше з них це те, що всі ми різні. Петя засвоює сі один за там, три роки, а Маші треба десять років, щоб засвоїти сі один. І це окей. Це не означає, що хтось там тупіший або розумніший. Це просто різні рівні швидкості сприйняття інформації. Дуже часто я спостерігала таку ситуацію, що неважливо, чи засвоїла там людина той Present Perfect, чи вона його не засвоїла. Ми йдемо далі. Влада питає, чому? І відповідають, ну, тому що в нас дедлайни горять. Тож намагання великих шкіл втиснутись в ось цю от манюсіньку кількість годин буде виливатися в те, що якщо ви займаєтесь в групі, однозначно будуть люди, які будуть йти дуже швидко, яким от просто ось так от буде все запам'ятовуватись, і будуть ті, хто будуть відставати. І чим далі ця ситуація буде розвиватися, тим більший ось цей gap, Проміжок відставання одних студентів від інших буде відбуватися, що реально буде на вас сказуватись погано, якщо ви з другої категорії студентів. Кваліфіковані спеціалісти. Відкриваю великий секрет. Школи часто брешуть про кваліфікацію їх спеціалістів. Так, у вашого викладача, можливо, немає навіть викладацької освіти. І звісно, що ніхто вам не скаже напряму, що слухай, ми там найняли студента-першокурсника, у якого B один, і він там ледве розуміє сам той Present Perfect, бо йому можна платити менше. Ні, те, що ви будете чути, це наші викладачі всі мають міжнародну сертифікацію, CELTA, Delta, IELTS і прочі абревіатури, які багатьом мало про що говорять, але звучать класно. Коли я отримала міжнародну сертифікацію, то я, власне, прийшла до менеджмента і спитала, що хей, у мене є тепер TESOL, чи можемо ми трошки reconsider my salary? На що мені, звісно, що відповіли, що, ну, Владислава, яке reconsider salary? Взагалі-то, ну, учні не знають, що таке TESOL. І ми тим паче. Тож, якби goodbye, sorry not sorry. Інтерактивні платформи. Це взагалі моя улюблена тема, просто коли ти гортаєш стрічку, а там жодних підручників, жодних Карпюк, жодних Кембридж, взагалі жодних роздруківок, нічого більше, тільки наша сучасна авторська інтерактивна платформа. Візуально, ну, звісно, що це прям, ну, цукерочка. Дуже красиво, дуже стильно, візуально просто естетика зашкалює. І коли я навіть на це дивлюсь, я думаю, блін, ну <laughs> може піти заново вивчити англійську. Але на практиці з цим є дві величезні проблеми. По-перше, скоріш за все, там буде купа помилок, які ніхто не захоче виправляти. Тобто, наприклад, якщо у вас є якийсь підручник британського видання, який просто перепровірило сотні людей, щоб там точно все було чітко, і, і то там можуть бути помилки, то на цих інтерактивних платформах ніхто сильно не заморачується з тим, щоб перепровірити, щоб там елементарно були правильно написані слова і не було якихось граматичних дурних помилок. Друга і ще більша проблема – це те, що дуже часто такі інтерактивні платформи створюються на якихось російських вебсайтах, тобто, вивчаючи англійську, ви інвестуєте в свинособачу країну. Кому воно треба, правильно? Про рух ні всім існуючим книжкам в цьому світі можна знімати окреме відео, але я б дала пораду, що якщо ти один з тих людей, який такий ярий противник будь-чого друкованого, я все-таки порадила звернути увагу на якісь класні підручники типу Outcomes або English File британських видань і перестати в усіх підручниках бачити ту Карпюк, яка така потихеньку підкрадається і така «Do you go to school every day?»
Протягом всього шкільного життя. Це, здається, травма для всіх. Зараз є просто купа класних підручників з сучасними темами, з класними матеріалами. І звісно, що якщо у вас є класний і такий толковий викладач, він вам там і відосик з Сабріною Карпентер покаже, і статтю з Times візьме, і використає підручник. Тож вони працюють, якщо ними користуватись правильно. Групові заняття. Тут, скоріше б, я хотіла вам дати таку невеличку пораду, що якщо все ж таки між індивідуальними заняттями та груповими ви оберете другу опцію, то, будь ласка, шукайте міні-групи до шести людей. Звісно, що подеколи, коли викладач супердосвідчений, суперкрутий, багато знає і багато досвіду має, він реально може класно проводити заняття в групах, в парах, де ви отримуєте максимум користі. Але так як я вже сказала, зазвичай викладачі в великих школах – це люди з невеличким досвідом, і через це вони не вміють правильно організувати роботу в групах та парах. Тож, якщо ви вирішуєте, що так, групові заняття – це мій варіант, будь ласка, шукайте міні-групи до шести людей, бо далі це не гарантовано, що вам буде приділено достатньо часу для того, щоб ви мали хоч якусь мінімальну практику. Оплата викладачам. На жаль, я прям дуже часто бачу в своїй стрічці рекламу, що шукаємо викладача там за сімдесят п'ять гривень на годину, за сто, за сто двадцять п'ять. І чесно, це прям дуже сумно, бо я щиро вважаю, що це прям велика проблема, що наші тічери дуже underpaid. Тому що, по-перше, це оплата не за годину навіть вашої роботи, бо ваш викладач, якщо це, звісно, гарний викладач, він вам зробить квізлет, куди додасть всі слова, він перевірить вашу домашку, він вам надішле домашку, він підготується до заняття і він його проведе, що сумарно займає більше, ніж годину. Це може бути і дві години, і три години підготовки, і, ну, come on, за сто гривень що ми зараз купимо? Капучино на безлактозному ти навіть не купиш за сто гривень зараз. Я думаю, так само, як і вам повинна якась фінансова мотивація, щоб виконувати свою роботу гарно, так само і викладачу необхідно, щоб його робота цінилася. Тому, якщо ви шукаєте досвідченого викладача, ви хочете, щоб у вас були гарно і якісно оформлені матеріали, щоб йшли чітко по вашим цілям, тоді треба шукати людину, яка цінує свій час і шанує ту роботу і ті сили, які були вкладені в організацію цих занять. Native спікери. Насправді зараз це вже не так сильно популярно, як це там було приблизно п'ять років тому, але от я пам'ятаю чітко, що коли я починала викладати, це було прям неймовірно популярно для будь-яких шкіл писати, що от у нас є така опція, як заняття з native спікерами. Власне, ну, якби звучить класно, native speaker, чому ж і ні? Але давайте розберемо, що таке native speaker, і трошки звернемось до мого улюбленого Cambridge Dictionary.
Так ось, власне, це людина, яка з раннього дитинства спілкується певною мовою, але ця людина не є викладачем. В чому тут проблема? Візьмемо приклад з вами і українською мовою. Ви native speaker, спілкуєтесь нею все своє життя. Змоделюємо собі таку ситуацію, що до вас підходить рандомний Джон і каже: "О, слухай, у нас тут є слово цифра сім, і от коли ми кажемо "немає", чи ми кажемо "сіми"?" І, ну, звісно, що ви відповісте: "Ні, та ні, семи". І коли вас питають, а чому? Ну, скоріш за все, ви не будете розповідати про чергування приголосних і всяке таке. Скоріш за все, перша відповідь, яка буде, це, ну, блін, тому що. Тобто, коли ти native speaker, це не гарантує те, що коли тобі будуть задавати якісь певні питання, ти зможеш чітко пояснити, чому це так, а не ось так. Наявність native speaker в школах не означає, що коли ви цьому native speaker задасте якесь питання по типу, а що тут present perfect, а не past simple, не факт, що він вам скаже, чому так. Скоріш за все, він буде думати, ну, тому що. До того ж, якщо ми уявимо, що школи наймають native speaker ів з викладацькою освітою, ну come on, чи справді якийсь умовний Джон, той самий з Америки, буде працювати за сто п'ятдесят гривень на годину? Точно ні. Висновки. Взагалі я вважаю, що в кожній школі можуть бути свої як недоліки, так і переваги. Це нормально. Але якщо б з усього вище сказаного треба було вивести якусь пораду, то я б вам порекомендувала не погоджуватись на менше. Тобто робіть одну спробу, п'ятнадцять, тридцять, поки ви не знайдете. Шукайте в маленьких школах, шукайте в великих школах, шукайте на сайтах з приватними репетиторами, бо ваш ідеальний викладач, він, звісно, знайдеться. Головне – шукати. До речі, я буду дуже рада, якщо ви напишете про свій досвід навчання в маленьких школах англійської мови, великих. Давайте трошечки пообговорюємо цю тему і розкажіть, як у вас це було. Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо вам було сьогодні цікаво, то я буду дуже рада, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на мій канал. А ми побачимось дуже скоро. Па-па!